Всім привіт! Ви на каналі Homki Bomki. Сьогодні ми побачимо зустріч пушки і Пушка. Я взяв нашу пушку і переселив до Пушка. Стежте за нашою пушкою на протязі цілого відео. Мені здається, що вона вагітна, а я досі не можу оприділити. Можемо побачити, що наші хомячки трошки сваряться між собою, тому мені здається, просто пушка відганяє, бо вона вагітна, але я точно не знаю. Але я їх деколи так от разом саджую. Також сьогодні з нашими хомячками підемо трошки на прогулянку. Я обов'язково буду знімати про це відео. У мене є такий прозорий шарик, ну в ньому можна бігати по хаті. Я деколи його дістаю, коли міняю, наприклад, стружку хом'ячат, і вони там в ньому бігають. Але думаю, на дворі можна і його не використовувати, а просто їх пустити по траві погуляти. Зараз всі почнуть писати, що хомячки в нас дуже такі дивакуваті, що вони гризуться між собою, що їх не можна разом з'єднувати, що вони разом жили в клітці. Вони разом не живуть, бо хто дивиться мої відео, той знає, що пушка живе в великому акваріумі, а Пушок ось цій клітці. І звісно, що коли вони разом ось так я їх з'єднюю, то звісно я є в присутності мене, бо тому що я розумію, що вони можуть там побитися і всякі різні випадки вже такі бували. Також скоро на нашому каналі з'явиться ще один персонаж, він буде дуже класний. Це також нова в нас появиться тваринка, поки що я вам не буду розказувати, але якщо у вас вже є якісь варіанти, ви можете написати нам в коментарях, або я навіть зроблю таку е, опитування таке в Ютубі, як ви думаєте, хто це буде, і будемо про нього знімати відео. Можна побачити, що в нашої пушки трошки і виріс живіт. А ти підписуйся на канал та став лайки.